Слава Ісусу Христу! Багато людей говорять: не піду в церкву, тому що там збирають гроші. Але питання в тому, що, по-перше, силоміць ніхто нікого, ні в кого нічого не вимагає. Люди дають десятину там чи пожертвування по любові і по розумінню, по откровенню і по чистоті свого серця. Це по-перше. По-друге, коли ми так говоримо, ми ж не приходимо там в лікарню чи в освітній заклад, чи в ресторан. Просто прийшли, поїли, сіли, вийшли і не заплатили тощо. Важливо розуміти, що ці кошти йдуть в першу чергу на розвиток церкви. Якщо взяти в цілому, то християнські місіонери несли завжди просвітлення людям, навіть в віддалені куточки землі, так і до нас, до прикладу, прийшло просвітлення в плані освіти, медицини лише через християн. І саме християни були цим важелем прогресу і несли спасіння людям, несли просвітлення людям завдяки тому, що вони мали якісь там ресурси. Важливо це розуміти, що без ресурсів не може існувати на сьогоднішній день будь-яка структура, яка б вона там не була, тому що все стоїть коштів. І дійсно, що куди можна піти без грошей? Нікуди не можна піти без грошей, і ніде тебе не приймуть, ніде, окрім церкви, тому що в церкві тебе ще можуть допомогти тобі, нагодувати тобі, підняти тебе, де існує безліч різних програм, підняти на ноги, допомогти тобі в твоїх потребах і так далі. І людина, коли до неї приходить розуміння Слова Божого, розуміння істини, то людині не треба говорити, навіщо десятина і що таке десятина, що таке пожертви взагалі. Коли в людини є розуміння, вона розуміє, хто такий Бог, розуміє, хто така людина, і розуміє сенс свого життя. І Богу, якщо розібратися, йому гроші не потрібні. Десятина – це в першу чергу інвестиція в мою вічність, це інвестиція в моє майбутнє вічне життя. Такий собі депозит, на який я складаю собі кошти. Тому важливо це розуміти і Розуміти й усвідомлювати, що ніхто ні з кого нічого не требує, і це особиста справа кожної людини. І дійсно, без розуміння навіть достатньо прикладів в Біблії, коли люди давали, якщо взяти приклад Ананії і Сапфіри, начебто люди зробили гарну справу, продали там маєток <clears throat> і принесли кошти, пожертвували, але частину коштів утаїли. І нечистота їхнього серця призвела до того, що як Ананію, так і Сапфіру винесли вперед ногами. Тому важливо розуміти, що має бути при цьому чистота серця і повнота розуміння, навіщо я даю десятину і на що вона йде саме, і розуміння того, хто такий Бог і хто такий я, що таке церква взагалі. Тому не ходіть в темряві, приєднуйтесь до біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу, щоб зрозуміти сенс свого життя та в повноті його втілити в реальність. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.